Отже, перший пункт нашої подорожі – місто Миколаїв. З Миколаєва ми вирушили у напрямку Херсону через Інгулець і по понтонній переправі до села Таврійське.
Ми дякуємо за те, що і в цьому селі є такий маленький огничок, Господи, Твоєї любові, Твоєї присутності. Ми вдячні Тобі от за сестру нашу, Господи, за те, що Ти даєш їй ще сили триматись десь цей будиночок, Господи, де збираються Твої діти. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Твоє благословення завжди пробувало і в цій хаті, і в цьому селищі.
Що там у нас по фронтах? Не знаєте, не скажете?
Найважче зараз там Бахмут.
Бахмут так і як був, так і є.
У нас інтернету нема, ми нічого толком і не знаємо.
Ось на Ворошиловці ось опять двоє підірвалося.
Тяжко, нам дуже було тяжко тут. Було таке, що 1,5 місяця не було, що в нас їсти. Так мама моя давала молоко і яйця качині їли. Так ми були.
Це те, без чого ніяка поїздка не може статись, да?
Минус лево, минус право.
Вже з Таврійського у нас було дві групи. Одна поїхала до цієї групи сіл, друга поїхала на розвідку в нові села, де минулого разу ми не були, це Чкалове і Чарівне, щоб знати потреби, хто там знаходиться.
А Люда, можна ту їду кушати?
Моліться за нас.
Церква активно служить людям, які приходять набрати чистої води, тому що частина Миколаєва ще досі залишається без води. І церква зробила скважину для того, щоб люди у визначений час могли прийти і набрати для себе води.
Знову ми вирушаємо з міста Миколаєва у Музиківку. В Музиківці є невеличка церква, куди ми заїхали, щоб підтримати сестер, братів і також всім людям, які там проживають, щоб завести гуманітарну допомогу.
Тобто єдиний, хто може цю білу пляму побачити, так, тільки з Криму. Народ повертається з Херсонщини. Чим він займається в дорозі? Дивиться футбол.
А збірна України.
Грає збірна України. Оце справжні футбольні патріоти, фанати, які навіть в надскладних умовах готові в дорозі дивитись футбол і вболівати за Україну.